Доброго дня, дівчатка, даруємо чохол з принтом. Підскажіть, будь ласка, який у вас телефон?
тринадцятий Pro.
А у вас?
шістнадцятий Pro.
А у вас?
тринадцятий Pro.
Блін, на чотирнадцятий даруємо. Доброго дня, даруємо чохольчик з принтом на телефончик. Підскажіть, який у вас?
тринадцятий.
А у вас?
У меня iPhone.
А, даруємо чохольчик на телефон. Підскажіть, будь ласка, який у вас?
Самый обычный конченый, максимально за двадцать гривен с Алиэкспресс.
Який? Телефон який у вас?
А, четырнадцать плюс.
А у вас які телефончики?
Не подходит? Не
Чо- чотирнадцятий шукаємо. Підскажіть, будь ласка, який у вас телефон?
Кнопочне.
<laughs> Зрозумів. Доброго дня, даруємо чохольчик з принтом на телефон. Підскажіть, будь ласка, який у вас? Ось такі два принти є.
У мене iPhone чотирнадцять.
Клас! Да.
Давай, я виграла? Это вже виграш?
Да. Да, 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 да. Обирайте, будь ласка, який ви бажаєте.
Голубенький.
Будь ласка, це для вас. Чи вам не важко буде відміточку в сторіс нашого магазину зробити?
Окей.
Можете просто сфотографувати на- і з нашою відміточкою поставити.
Так ок?
Так, дуже чудово, дуже вам дякую. А на нашому сайті ти зможеш знайти аксесуар саме для свого телефону.